Раки, я вітаю вас на моєму каналі. У нас зараз така жара в Німеччині. Як вам там в водичці сидиться, як ви себе почуваєте? Ми дивимося з вами поради на останній тиждень червня. У нас двадцять п'ятого числа буде новий місяць. Це означає, ми ще подивимось на такі чудові оракульній колоді ваші енергії нового місяця. Перша карта – це взагалі, що вам принесе оцей останній тиждень. Що він принесе для раків? Зірка. Сижу і мрію. Певне бажання, можливо, побути в тиші, подивитися на небо, помріяти і подивитися, яка гарна в нас планета Земля. Як рідко ми е, дивимося на небо, бо скільки треба подивитися, що ж там на землі, в телефони, людей навколо. Карти говорять, помрій трошечки, подивися на небо. Карта Зірка говорить про те, що ви, можливо, будете виходити в медійний простір, будете аналізувати, що там відбувається серед конкурентів, якусь свою нішу запропонуєте своїх послуг. Хтось піде в блогерство, оскільки зірка – це в нас завжди щось таке дистанційне. А хтось, може, хоче, що у вас знову колода, до речі, випадає ця карта подорожі вже третьому знаку попідряд. Десь ви будете, може, планувати, сидіти і думати, хочу десь поїхати, дітей хочу на море повезти, як же ж зараз запланувати? Як це все зробити реально? Карта, яка говорить, що ви можете закохатися через інтернет. Десь собі сказали, боженько, а ну, як це, святая Катерина, пошли мені дворянина. І десь буде ваш дворянин. Тому, дівчата, полізли всі на дерево, сидите і насолоджуєтесь. Взагалі карта, мені здається, просто неймовірна по своїй енергетиці. На яку сферу життя вам потрібно звернути увагу? Туз кубків на емоції, на емоційне забарвлення і насичення. Вночі будете сидіти на дереві, дивитися на зірки, а вдень, будь ласка, <laughs> сидите на берегу річки і дивитеся на сонце. Карта говорить про те, що ви зараз використовуєте для себе, можливо, от підете до річки і будете справді тут, тут пікнік, насичення природою, насичення позитивом, насичення емоціями, які будуть вас от саме, можливо, дадуть вам поштовх на вашу роботу в інтернеті. Туз кубків говорить також про вагітність, якщо, наприклад, ви тут планували, планували, і раз це сталося. Але от справді поїхати навіть на море не треба. Тут просто озеро, як подивитись на красу природи. Як рідко ми це робимо, і карти вам говорять, що саме сфера емоційного насичення. Зранку прокинулися, каву взяли і до річки. Чому емоційне насичення є таким важливим? Оскільки якщо ви не маєте заряду вашої батарейки, то ви не зможете далі жити, працювати. А це дуже важливо. Наступна карта, чим закінчується ваш місяць? Шестерка кубків. Карта, коли ви, можливо, якщо ви бабушка, ви зараз дивитесь на своїх онуків. Взагалі це в нас карта така минулого, коли хтось приходить з минулого і каже: привіт, кохана, давно не бачились. Ну тут може бути аналіз. У вас такий, знаєте, ностальгічний тиждень, чого я досягнула, що в моєму житті було, чи ростуть мої діти. Якщо ви бабушка, ви дивитеся, Боже, як граються мої онуки. Карта справді такої ностальгії за минулим, але, будь ласка, раки, ви дуже такі в нас сентиментальні і емоційні, не впадайте в депресію. Ви незабаром святкуєте свої дні народження, і ось якраз мені вже п'ятдесят три, а що в мене є? Чи є в мене будинок, забор, чи діти, чи що, де, як. Спробуйте робити оці емоціональний ексгібіціонізм, щоб так назвати, з точки зору позитиву. Так, мені шістдесят п'ять, мені сорок, мені тридцять п'ять, я чогось досягла, чогось ні, в мене є плани. Тому от справді беріть від своїх днів народження ем, тільки позитив, тільки такі от світлі емоції. Е, родинна карта. Знов таки, може хтось е, прийде. Е, і для тих, будьте просто от зараз така думка, будьте просто обережні, от, з одного боку це позитивно, з другого боку це чоловік, який дивиться за дітьми. Подивіться, будь ласка, коли ваші діти ходять, як вони ходять, щоб вони були обережні і під захистом. У нас бувають різні ситуації, не дивлячись на романтику, на все, але от ви бачите, що стоїть чоловік, чоловік наблюдає за дітками. Цей момент також треба обережно, щоб він був під контролем. Яка буде порада для вас від Всесвіту? Дев'ятка пентаклей. Що побажати жінці, в якої все є? Не застягайте в своєму болоті. Якщо ви зараз зупинилися на певній фазі вашого життя, знов-таки, то це не означає, що там треба застрягати. Треба дивитися в майбутнє, емоційно насичуватись, дякувати минулому. І от вона сидить, дивіться, яка вона заспокоєна, в неї і пташка тут є, і яблука, і дом повна чаша, але коли ви застрягаєте в цьому стані, до вас може прийти такий милий стан стагнації. Я всього досягла, мені сумно. Якось трошки виходьте з цієї ситуації, щоб не ем, застрягнути в цьому болоті. Зараз ми ще з вами дивимося на оракульну пораду двадцять п'ятого числа, новий місяць. Що буде відбуватися для вас на новий місяць? Потенціал. Будете відкривати свій потенціал. Ось ваша зірка, коли ви е, справді виходите з тієї зони, де у вас все було. Ви обнуляєтеся і ви кажете, планую щось нове. Просто такий вибух. Тут у вас є вибух вулкану, тому треба, щоб вибухнула ота ваша трошечки така собі стагнація, коли ви зайняли, завмерли. І буде нове щастя, буде створена якась нова, новий всесвіт, новий бізнес, щось нове. З чим вас і вітаю. Раки, бажаю вам плідного тижня. Ми зараз закриємо для вас колону цією зірочкою, колоду. І я вам бажаю, щоб вас, ваш тиждень приніс вам тільки позитивні енергії, тільки такий от настрій, і ви подивилися на небо. Я вам вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що ви ділитеся вашим досвідом, як у вас програються розклади. І ми побачимося з вами в наступних відео.